Доброго вечора, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні готуємо швиденько, за декілька хвилин, смачну вечерю. Водичка закипіла, відставляємо. А приготуємо ми, я навіть не скажу, що, але ми потім подивимось. Ставимо сковорідку на газ, на великий вогонь, наливаємо олійки, а олійки не шкодуємо, дві-три столові ложки, не менше. Потрібно нам буде ось олійка. У мене є тут двісті п'ятдесят-триста грамів фаршу десь. Фарш у мене з розморозки вже з цибулькою. Потрібні будуть отакі гарні, отакі гарні бантики сьогодні. Фарш домашній такий кетчуп чи соус, дуже-дуже смачний, три столові ложки. Або кетчуп лагідний, або який у вас є. Потрібно буде трішечки вершкового масла, сіль, перчик до смаку, і я потім візьму ще трішечки зелененької цибульки для прикраси. Робиться все швидко, просто, дуже швидко. Розігрівається. Так, олійка розігрілась. Викидаємо туди фарш. І постійно ось так, ось так нам потрібно буде розмішати його, розбити. Поки що не солим. Коли з нього витече вже весь сік, оцей м'ясний, і буде чиста олійка, ось потім ми будемо присолювати, приперчувати. Майже готова. До такої стану, як нам потрібно. Беремо перчик і гарненько приперчуємо. І так, теж присолюємо. В кінці ми потім до смаку все доведемо. Аромат. Ось такі шматочки будуть, як міні-котлетки. Ось такий прозорий жирок уже прозорий стає. На цьому етапі ми додаємо соус, який у вас є. У мене це дуже смачний соус до шашлика. Він такий з чесничком, і, і тут цукор є, і солоденький, і остренький, дуже-дуже смачний.
Залишаємо на декілька хвилиночок, щоб воно разом протушкувалося. Ось ми бачимо, що прозора стає така, такого кольору томатного. І прозора підливочка стає. Саме зараз ми сюди викладаємо наші ось такі гарненькі бантики. Присолюємо їм зверху, гарненько перемішуємо, щоб ніби обсмажились разом. Ось так. Соус у нас із помідорами, із солодким перчиком. І все це гарно виглядає. Ось так. В жирку все покупалося разом. Тепер прикручуємо вогонь до самого маленького і заливаємо окропом, щоб повністю покрило макарони. Ось так, розрівняли. Макарони закриті. Накриваємо кришкою і чекаємо до повного приготування макаронів п'ять-сім хвилин. А тим часом нарізаємо цибульку. Цибульку будемо нарізати отакими косими пір'їнками такими ніби. Коли випарувалася вже вся майже рідина, і макарони, до речі, це макарони твердих сортів, вони варяться трішечки довше, особливо якщо у вас польські або італійські, вони варяться довше. Але ось саме так, коли вже майже немає рідини, додаємо так грамів п'ятдесят вершкового масла. Нам масло потрібно саме для оцього такого вершкового, гарного смаку і аромату. Накриваємо на декілька хвилиночок і вимикаємо. Ось така краса в нас вийшла. Готувалася двадцять п'ять хвилин. Вимикаю газ, хвилиночку настоїться і насипаю.
У нас з вами вийшли макарони, м'ясо разом з підливочкою із смачною. І таку страву не стидно подати, коли прийдуть отак неочікувано гості. Ось так. Виходить із такої маленької порції, виходить на чотири порції повноцінних. Ось яка вийшла у нас краса. Ця страва не тільки смачна, а вона ще дуже гарно виглядає. Оці із соусу вкраплення помідорів, червоного перцю. Вона така волога, тому що тут підливочка на дні є, підливочка. М'ясо гарно просмажене шматочками. І оця зеленька цибулька придає такої свіжості літньої. Дуже-дуже смачна страва. Дивіться, яка м'яско. М-м-м. І так гарно виглядає. І повірте, це дуже м-м. смачно, макарони приготовлені. Фарш м'якенький. Так що готуйте. Нехай вам смакує. Нехай кожного з вас Господь благословляє і береже. А з вами, як завжди, я, Любов і вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.